Приїхали просто грабить, знищувати просто в Україну. Кладовища як такового нема. Двома танками просто вдоль і впоперек ісколесили. Я зрозумів, що знову повторяється Буча, тільки Буча номер 2 – це Велика Олександрівка. Це, ну, рідний край мій. Я там родився, виріс, звідти в армію пішов. Велика Олександрівка більше 20 тисяч населення. І скільки виїхало, я не знаю. Ми, як військовослужбовці, ми не можемо зробити все за один хлопок. Так не буває. В нас, по-перше, в Збройних силах України і ВСУ, тероборони не байдуже. В наших військовослужбовців, які зараз боронять державу, питаються отжать, добить, знищить. Ми питаємося в першу чергу серед мирного населення бути мінімальних втрат. Вони мирним населенням – це їхній живий щит. Ви розумієте, якщо вони відпустять всіх, ну, їм просто пізда. В один міг. Вони зараз запретили виїжджати мирному населенню, тому що вони включилися, що Новодмитровки, половина Новодмитровки нема. Половина Старосілля нема. Половина району нема. Малоолександровки половину нема. Давидоброд нема. Все. Ті, хто не успіли виїхати, все, вони в облозі. Це страшно, люди просто бояться. Вони позанімали такі міста, вони повибирали так акуратно поставили, щоб якщо навіть і будуть бити по ним, то щоб село страдало. Зараз в мене залишилась там мама, вітчим, рідний дядько по маминій стороні. Вони всі живуть під одною кришею. Ну, що, мама говорить, що страшне, що творять там і в школі, і в дитсадку вони заселилися, і кожен день підтягуються. І є там ферма в нас, за фермою ставок старий, вони в ставкові окопалися і звідти гатять. Багато що вони назнищували в людей, як мама розповідала, що заходили по хатам, забирали все, що можна забрати. Навіть у мого товариша такого з дитинства там коло мене крутився, в нього навіть мотоблока забрали з двору. Попереламували йому ребра, аби він не віддавав того мотоблока, вони в нього забрали, хотіли застрелити. Мою маму теж хотіли застрелити, бо в мене в однокласника мама сильно чи руський мір полюбила, чи що. Вона повністю составила поіменно, пофамільно, повулично, похатово все, повністю всю біографію про всіх атошників в селі і віднесла руським мандала. То на другий день до мами прийшли і там і зброю до скроні ставили, і погрожували застрелити, і кричали, де твій ублюдок. Мама коротко відповіла, каже, якщо хочеш застрелити, стріляй. А мій син каже, там, де вас, каже, нищать.
І не дай Боже, каже, хлопчику, щоб, каже, ти попав в полон, і я побачила, що це ти. Я скажу йому відразу, каже, що це ти мене хотів застрелити. Це нова Буча.
Чому?
Гвалтують, вбивають. Вбивають, це доречно таке слово, це м'яко сказано, вбивають. Я вчора з мамою розмовляв, це вона за 10 днів перший раз вийшла за мною на зв'язок. То зараз в школі там хер поймеш, там смесі буряти, кадировці, русські, а у садочку якийсь підрозділ іменно чеченці. Оці, блядь, ідейні, блядь, руського міра. Оце я знаю точно. Тому що ходять по селові, запугують людей, ну, в районі базарю. Зайшли до, ну як, до мужчини, він під 70 років. А в нього нема що взяти, ну живе людина сама. Забрали в нього кнопочний телефон, простий кнопочний телефон, і взяли, застрелили. Підганяють Урали до домів, до двохетажок, де коло лікарні, там взагалі там квартири пусті, повністю пусті. Коври, одіяла, телевізори, холодильники, все, що можна виволокти, вони виволачують, грузять на Урали і вивозять. І вивозять на Крим все. В людей зерно со складів вивезли, насіння, де в кого були нові трактора, комбайни, що люди покупляли собі, все повивозили. Те, що не змогли забрати, палять, взривають, ламають, знищують. Ну, це друга Буча. Пішла жіночка років 40 по центрі від больниці, там, їй залишилось від больниці, там, вона живе 100 метрів, їй залишилось 100 метрів дійти до хати. Одному ублюдку не понравилось, що вона йде по телефону балакає, він її прям пострілом в голову положив. Жіночка лежала неділю на перекрестку, вони навіть не давали родичам тіло забрати. І вони закопують. Я не знаю, що в цих людей, що в них в голові, що їх преслідує. Ну таке звірство. Розумієте, це, я назву це геноцидом українського народу. Людям в хати заїжджають танком і стріляють через кришу, делають дирки в криші і стріляють. Це при всьому при тому, що в тих хатах ще люди живуть. От воно зайшло, падло, глянуло в квартиру, це я знаю двох сімей, яких вони вигнали в Великій Олександрівці. Там недалеко від лікарні є двохетажка. Перва. Вони зайшли в одній квартирі євроремонти ну, люди для себе робили. І так рядом друга. Вони їх нахуй серед ночі вигнали і заселилися там живуть. А люди зараз скитаються, вони, во-первых, і виїхати не можуть. І скитаються по знайомим, то там ночують, то там, у них ні речей нема, нічого. Їх ото як вони були, так і вигнали.
Дуже багато вони повбивали в Олександровці, просто повбивали. Причина прийшли банальна. От ти там координіруєш. І починаються ці їхні, блядь, садомазохізні питки. А потім просто як в Бучі, це, я знаю, як мінімум 5 чоловіків, які лежать за лікарнею, може вже і прибрали, не знаю, ну лежали за лікарнею, просто в затилок застрелені. Те саме аналогічне, що і в Бучі. Зв'язані руки і в затилок вистріл. Один. Ну перед цим просто людей катували. Кладовища як такового нема, вони його просто танком отак, із двома танками просто вдоль і впоперек ісколесили. Потім ще один танк заїхав. Побачили вони, в центральний вход заходиш, ну там 10 метрів вліво. І стояла стела така. Це мого товариша Давидка, син помер. Він у нього був один, і той загинув в АТО. Тільки після університету і пішов зразу служити. Офіцер, все, прийняв, командиром був. Вони побачили, вони його просто танком розворушили там, наскільки вони змогли. Наскидали це все в кучу, ці куски граніту від стели, від пам'ятнику. Прапор на це там на відео знімали, як вони і стяли на наш стяг державний, і спорожнялися там. Ще й заложили МОН 250 на той случай, якщо хтось прийде і захоче ворухнути камня чи там порядок навести. Колони, як вони випускають? Не випускають колони, починають стріляти, люди путаються, починають їхати в поле і розмінірують таким макаром, вони собі розмінірують дороги. У мене ось у дружини 3 неділі назад виїжджала тітка рідна. Вони їх відпустили на 300 метрів, почали з кулемета по ним стріляти. Водитель злякався, дядя Коля, царство йому небесне, він загинув миттєво на місці. І він наїхав на противотанкову міну.
З'їхав з дороги.
З'їхав з дороги. 4 чоловіка насмерть, включно з жінкиною тіткою рідною. А двоюродна тітка і двоюродний брат до цих пір ось в тисячки в лікарні лежать. Тітка інвалідом, мабуть, залишиться. Ну, за брата її, я не знаю, там 70% тіла було вражено і плюс ще щось там со зрінням у нього. У мене коли дружину я евакуював з Великої Олександрівки сюди, я був на телефоні, моніторив це все. І тут вона пропадає з зв'язку на 2 години. І через 2 години появляється, я кажу, що трапилось? Я кажу, розумієш, що я переживаю дуже сильно. Що? Вона каже, представ, 9 блокпостів проїхали, на 10-му вигрузив з машини, забрав кошти, ну там тих грошей було там.
Херню забрав ліки, якісь там були, не знаю, там, що там за ліки були у тьощі в сумочці. Він їх теж вигріб, каже, поставив мене отак, каже, боком рівно і дивиться, каже, то збоку, то з одного, то спереду, то ззаду, оцінює. Вибіг малий, син мій менший. 7 років він вибіг, схватив її за ногу і каже: "Мама, мама, йдемо сідати". Він каже: "Ладно, їжджай нахуй". Ну, це, от ви розумієте, це ну, в мене навіть слів нема просто. І вони розуміють, що потихеньку, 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 потихеньку коло замикається. Потихеньку. У них там вже, ну, деякі просто стріляються, ламають собі ноги. Ну, вони шукають всячески путі, тому що ті, хто ще з мозком, ну дійсно, тим, кому батьки дали мозок, і воно хоч ще трошки щось понімає, о, ті, да, ті питаються себе скалічити, аби тільки не участвувати, тому що вони розуміють, вони м'ясо, не м'ясо. Просто тупе елементарне м'ясо, яке щось воняє на Ніколаївській території, на Херсонській території, воно воняє. Я розумію, що там наша земля багата і удобрити треба, але не наскільки ж. Вони тут не потрібні. Не своїм руським міром, не своєю ідеологією.